Ні.
А яка ціна вина?
Вина від 80 до 100 гривень.
А це десертне вино?
Є сухі, напівсухі, напівсолодкі.
А що таке зелений?
І десертні. На кропиві, на м'яті мед, лимон, ківі, лайм і корінь калгана. Як женьшень, що мужикам полезно. Півроку ся настоює у грушівці. У грушівці.
Там
40 градусів. Дуже смачно є з медом, дається файно пити таке. Да, да, да. Ану попробуйте. Хочу, би сте попробували. Ну, я маленько.
Виключайте камеру свою.
Я маленько.
Ви звідки?
Я з Києва.
Ну, як вам наш
Виключайте, все добре.
А ви звідки?
Праздником.
А вы откуда?
С Минска.
С Минска, Белоруссии?
Да.
И как вам наше Закарпаття?
Очень нравится.
У ківі солодкое самое.
Второй раз здесь.
Солодкий. Вона настояна на ківі, я же вам объяснила.
Рады, рады за вас.
А вино?
Да, на ківі і смородині.
Или что? И это водка, да?
Это водка, да.
Ківі купляється, ми купляємо ківі і його настаюємо.
Ну, можете і посадити, що мати тепло, а ківі.